Так, друзі, ну що, всім привіт. Е, вже одинадцятий день з ногою моєю. Е, я так само, я вже ходжу, але, ну, хромаю. Е, ще попухає вона так нормально, болить, але мені здається, все вже проходить плюс-мінус. Зараз я в аеропорті Пірсон, Торонто Пірсон, і я буду летіти в Варшаву. В Варшаві я буду зустрічати своїх з України, свою сім'ю. Бачите. І вже разом ми будемо летіти назад в Торонто. Тому приємної подорожі мені. Став на таку штуку, тому що тут достатньо боляче йти і багатенько.
Whoa. Why were they off?
Так, ну що, друзі, всім привіт ще раз. Я вже в Варшаві, в Польщі. І зараз буду їхати вже за малими, за Юлією на вокзал. Вони вже мають скоро приїхати. Десь через годину мають бути вже тут. Тобто довгоочікувана зустріч вже буде десь за годину. Десь так. Тому поїхали. Так, ото щось мені здається, то вони їдуть. Павлюк Транс. Та еще контора, конечно, фигня полна. Три пересадки делали. Чемоданы брать не хотели, хотя включены в стоимость. Павлюк Транс. Мабуть, це вони. Все, пішли зустрічати.
Привіт!
Ты мыска. Ой, смотри, кто еще бежит. Я здесь! <laughs> Привет! А, привет! Ой, привет, привет.
Я тебе махала.
А там, там темно, оно не видно. Привет.
Бежит, я за папой.
Ой. Здравствуйте, Сергей Иванович. Как дела? <laughs> Медвежонок.
Я все еще пить хочу.
Как доехал? Нормально? Нормально? Доехал. Да?
Я пить.